В Ужгороді та Чопі змагалися збірні команди областей у Кубку України з пожежно-прикладного спорту. Такий щорічний захід уже вдруге відбувається на Закарпатті. Свою вправність демонстрували 22 чоловічі та 15 жіночих команд.
Змагання ми проводимо зараз за 2 дні. Перший це був піднімання штурмової драбини в четвертий поверх навчальної вежі, подолання 100-метрової смуги з перешкодами. Сьогодні це, що ви бачите, це у нас пожежна естафета 4 по 100 метрів. Тут відпрацьовуються різні етапи. І буде ще проведене бойове розгортання з заливанням мішеней від мотопомпи.
Серед учасників були й маститі спортсмени, зокрема, 8 майстрів спорту міжнародного класу та 5 заслужених майстрів спорту. Змагання для учасників важливі, адже на них, окрім спортивних навичок, відпрацьовують і елементи з реального життя. А воно в умовах воєнного стану припідносить особливі випадки.
Особливі випадки були це коли почалося вторгнення і війна, і були прильоти в нашому місті, то ми часто приймали участь в розбірі завалів і гасіння пожеж.
Нарівні з чоловіками змагалися жінки. Для досягнення результату потрібно володіти різними якостями.
Це, напевно, ловкість, це швидкість, це реакція, це стресостійкість, бо в нашому спорті, якщо ти не стресостойкий, то <laughs> все піде не так, як ти хотів. Мабуть, все. Та сила.
У командному заліку перемогли представники Волині в чоловіків та жіноча збірна Чернівецької області. Закарпатці посіли 14 місце з-поміж представниць прекрасної статі та 13-те серед сильної. Кращі учасники Кубка незабаром представлятимуть Україну на змаганнях у Чехії та Хорватії.